На наше щастя, це не тільки ляпас по Україні, це ще й ляпас по Європейському Союзу. Вони дуже-дуже незадоволені, а саме мова йдеться про пункт про гроші. Ось в чому суть. Справа в тому, що представник Дональда Трампа Стів Віткофф запропонував використати заморожені російські активи для відбудови України, але США хочуть забрати собі 50% прибутку від цієї діяльності. Тобто виходить так, що Сполучені Штати вирішили за Європу, як розпорядитися російськими замороженими активами, та ще й 50% прибутку хочуть забрати собі. Війна в Європі, ризики, принципи несе Європа, ну а Америка заробляє, вибачте, на цьому гроші. Придумано супер, європейців, на мій погляд, також хочуть нагнути.